Кефір жирний бажано. Можете стару сметану брати. То свіжий кефір, то не дуже добре.
То не дуже добре, що свіжий?
Бажано такий, знаєте, густий, тоді більше муки забере.
Ага.
Так, так, менте борошно.
Борошно.
чотириста грам має. Мало бути пів літра.
Ай. Ну то все.
Сюди. Так, далі що ми даємо? Дві чайні ложки солі.
З горбиком. Ого.
Так. І, і цукру.
Так. А якщо що, королева, такий бардак, як вона робить, не обов'язково робити.
Два, три, чотири.
Чотири столові ложки цукру.
Так, розмішали.
Добре.
Зараз люди скажуть, бо там маєте сода погашена оцтом. Люди скажуть, не треба оцету, бо тут є кефір. Ви, якщо не хочете, не давайте. Я даю такий рецепт, який нам бабуся.
Так, нас так вчила бабуся, тому ми так і робимо.
Максима, ну, бачите, яка я газдиня, йду все шукати. Де у нас сода?
Сода.
Де? Тут оцет.
Сода?
Так.
А, сода?
Сода.
Мусив зупинитися, бо то кучеряве без мене ніц не може знайти. Ну давай, що там? Кефір дали, сіль дали, цукор дали, тепер даємо.
Передаємо чайна ложка. Я даю на дві порції, закрий двері, щоб не шуміло. Чайну ложку соди.
Так, з горбиком, так?
Тако, ні, без горбу.
Без горбика.
І погашаю оцтом.
Добре.
Тихо, бо той вже пальці ріже. Відкрий. Але даю соду тако на руку, навіть менше дам, чим, чим ціла.
Так. Угу.
І погашаю отако оцтом.
Ну, все понятно.
Так на руці, знаєте, щоб відчувати, щоб сода розійшлася.
Щоб вся розійшлась, так.
О.
Супер. Без...
І має йти, королеви, на одну порцію чотири стакана борошна.
Угу.
Але так як кефіру тут не пів літри, а
чотириста грам в пачці було, то вісімсот.
то, то самі розумієте.
Так.
Треба так, щоб тільки почало від, від, відставати від руки і все, і, і лишаєте.
Ясно.
Зрозуміло?
Та, якби ти отого рецепт так чітко не описала, то ніхто би й не зрозумів.
Я все по, рецепт по-домашньому називається.
Так.
Так, соду закрили, оцет закрили. Розмішали файно, сіль, цукор. Я перед тим уже мішала, поки Сергій соду шукав.
Угу.
З оцтом розмішали і будемо орієнтуватися на стакани борошна. Маєте три з половиною.
Скільки?
Один. Та співай вже вголос.
Та то я знаю хіба ту частину, скільки себе пам'ятаю, і все, далі не знаю.
Один.
Як так є.
Два.
То ти не є з горкою, типу рівно-рівно стакан.
А то я буду орієнтуватися, кефір рідкий.
Ага.
Я буду скільки забере, але я хочу показати, як я маю вийти тісто.
Угу.
Ти прибирати не будеш, Максим?
От то на те. Ні, ні, він таким не займається. Він якщо він вже.
Ні, ні, він так, він так, як його маманя.
Так, він якщо щось робив, він так, як ти кажеш. Якщо він робив, то прибирає хтось інший.
Так.
Так. Просто для людей то показують. Три, так?
Так. І ти казала половину ще.
Має бути, коротше, типу сім. Ну, сім, бо в нас, ну, бо в нас подвійна.
Сім ста... А. Точно, точно я забув.
Дівчата, кажу, фішка в тому, що тісто може стояти хоч тиждень. Воно може і потемніти, але воно чим темніше, мені здається, воно тим смачніше.
Ти воно смачніше, ну.
І тому ви можете зробити дітям своїм і з- і зранку дітям до школи, з- кожен раз свіженьке спекли і все.
В школу навіть пекти. Чотири. Що, борошна не хватить?
Угу.
Ну, то твої проблеми. Коротше, чотири, зараз я подивлюся, що воно до того намішає.
Ну, то я
Але в загальному має бути вісім, якщо у вас.
пів літра.
Е...
У нас має бути сім, але...
Так.
І все, тако замішуємо, замішуємо. Далі я піду рукою місити. Головне, щоб мені вистачило борошна.
Борошно.
Тож, ну, коротше, я вже буду так сипати.
Висипай все.